Привіт! Ми учні найкращої школи Ірпеня, школи номер один. Ми народилися в незалежній, вільній, квітучій Україні. Але чужинці захотіли забрати наше щастя, наші домівки та життя. Добре, що у нас є мужні захисники, які боронять нас від ворога та дають гарну відсіч. Сьогодні, в День Незалежності, ми маємо змогу подякувати вам.
Любі наші захисники, я, я дуже вам дякую, що ви в нас є і оберігаєте наш дім.
Я не знаю твого імені, я звертаюсь до тебе, захисник та захисниця України. Уклін тобі за твій подвиг, дякую, що живий.
Захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, хто життя не шкодує віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Я дуже вдячний за захист України, мене і всіх українців. Бажаю вам, щоб ви побороли злочинців, загарбників, несправедливість і повернулися живими до своїх домівок.
Дуже дякуємо за спокійні ночі.
Дякуємо вам за те, що бороните нас, за наше небо, за нашу землю, за наш спокій.
Від усього серця хочу подякувати вам за захист нашої батьківщини. Ми молимося за вас і перемогу якнайшвидше.
Дякую нашим захисникам і захисницям за те, що ризикують своїм життям заради миру в нашій країні.
Ви для нас все. З С У любов несе. Ви найсміливіша армія, друзі та компанія. Ви рятуєте тварин, людей. Перемога буде in one day.
Завдяки вам я можу жити в нашій Україні.
Ми вдячні Збройним силам України, що вони захищають Україну, і ми їм бажаємо, щоб вони повернулися додому живі та здорові.
Ваша рука боронить нас від ворога. Дякуємо. Ви наші герої. Слава Україні! І все буде Україна!
Дякую, що нас захищаєте.
Вклоняюсь кожному герою, який сьогодні на війні, в руках тримає міцну зброю за сонце у моїм вікні.
Сміливі та непереможні, частинку серця віддаю. У дні важкі, такі тривожні, за вас у Бога я молю.
Любі наші захисники, ми дякуємо вам за звільнення Ірпіня, Бучі, Гостомеля та інших міст України. З С У найкраще. Ми пишаємося вашою хоробрістю та віримо, що ви зможете подолати ворога та проженете його з нашої землі.
Бажаю вам незламного духу, перемог, міцного здоров'я, щастя, триматися заради нас усіх, заради України. Дякуємо.